Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. Упродовж цього тижня я буду розповідати вам про посуд.
Діти, який посуд використовує ваша матуся для приготування сніданку, обіду чи вечері? Так, для приготування страв потрібні каструля, ополоник, сковорода, сотейник, ніж, лопатка. Це посуд кухонний, він потрібний для приготування їжі. А які предмети нам потрібні, щоб сервірувати стіл? Так, потрібні тарілка, ложка, виделка, ніж, склянка, хлібниця. Це столовий посуд. Його ставлять на стіл перед прийомом їжі. Також є чайний посуд, його використовують тоді, коли готуються до чаювання. Це чашка, блюдце, чайник, цукорниця, молочник. Посуд виготовляється з різних матеріалів. Кастрюля та терка з металу, вони металеві. Склянка та салатниця зі скла, вони скляні. Качалка та лопатка із дерева, вони дерев'яні. Тарілка та глечик із глини, вони глиняні. Дуже багато назв посуду з'явилось від назв продуктів та страв, які кладуть у цей посуд. Наприклад, якщо до назви страви суп додати часточку иця, вийде назва посуду супниця. Пропоную вам пограти у гру. Я назву страву, а ви спробуйте додати часточку иця і побачимо, які слова утворяться. Цукор, цукорниця, хліб, хлібниця, сіль, сільниця, цукерки, цукерниця, фрукти, фруктовниця, салат, салатниця. Впевнена, ви творили назви посуду від назв страв та продуктів харчування. Також, діти, є український посуд, яким користувалися колись українці. Зараз такий посуд не використовують щодня, ним накривають стіл у свята або ж використовують як прикрасу та пам'ять про минулі часи. Погляньте, це макітра. Посуд, у якому залишали підніматися тісто або перетирали мак. Назва цього посуду і з'явилася від поєднання двох слів – мак і терте. Куманець – посуд для напоїв, миска та полумисок.
Горщик, у ньому варили каші, а також перші страви. Глечик, у ньому пряжили молоко. Кухоль, з нього споживали напої. Посуду є безліч різновидів. Предмети посуду відрізняються призначенням, формою, розміром, кольором, матеріалом, з якого посуд був виготовлений. Пропоную вам скласти описову розповідь за схемою. Давайте розглянемо схему. На першому малюнку ми бачимо чайник, чашку та ложку. Ця картинка нам підказує, що розповідь про посуд слід розпочинати з назви предмету посуду, про який ми хочемо розказати. На другому малюнку палітра із фарбами. Тут ми маємо назвати колір посуду. На третьому малюнку зображені геометричні фігури. Тут ми оберемо та назвемо, на яку геометричну фігуру схожий посуд. На четвертому малюнку бачимо чайник, який складається із таких частин: кришка, носик, ручка. Тут ми будемо розказувати про те, з яких частин складається посуд. На п'ятому малюнку рука людини. Тут слід розказати про те, який посуд на дотик, з якого матеріалу він зроблений. На шостому малюнку бачимо фігуру людини. Наостанок розкажемо про те, як потрібно користуватися посудом. Я хочу скласти описову розповідь про кастрюлю. Це кастрюля. Вона сірого кольору. Кастрюля кругла. У неї є кришка та ручка. На дотик кастрюля холодна та гладенька. Вона зроблена з металу. Кастрюля – це кухонний посуд. Вона потрібна для того, щоб зварити суп, борщ, кашу, компот. А ще я хочу скласти описову розповідь про макітру. Це макітра. Вона коричневого кольору. Макітра кругла, у неї є дно та стінки. На дотик макітра гладенька. Вона зроблена з глини. Макітра керамічна. Макітра потрібна для того, щоб в ній подрібнити мак та інші продукти. А ще в макітрі роблять кутю на Різдво. Традиційно глиняний посуд в Україні прикрашали візерунками і зображенням рослин, а також геометричними візерунками, хвильками, доріжками. Пропоную сьогодні також створити візерунок для макітри. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу у формі макітри, фарби, склянка з водою та наш творчий пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу. Вгорі по краю макітри малюємо хвилясту лінію. По центру малюнку малюємо круг, це серединка квітки.
Намалюємо квіточці пелюстки, притискаємо пензлик всією довжиною ворсу по колу від серединки. Ретельно миємо пензлик. Змінюємо фарбу. Праворуч та ліворуч від квітки малюємо тонкі лінії. Одну сторону лінії заокруглюємо. Такі ж лінії проводимо догори та донизу від квітки. Малюємо два зелені листочки, серединку зафарбовуємо. Змінюємо пензлик на ватну паличку і малюємо дві грони червоних ягід. Ось так я прикрасила макітру рослинним візерунком. А ще можна прикрасити макітру геометричним візерунком. Вгорі по краю проводимо хвилясту лінію, посередині посуду проводимо дві тонкі прямі лінії, між ними малюємо ламану лінію. Ламану лінію прикрашаємо крапочками. Внизу біля денця малюємо ще одну хвилясту лінію. Який візерунок вам сподобався більше?